У місті добра добрі люди живуть. Дбають вони про майбутнє щасливе. Ваші таланти, мов квіти цвітуть, як промінці серед довгої зливи.
Так, дійсно, всі учасники сьогоднішнього фестивалю безумовно творчі і талановиті. Сьогодні кожен зможе взяти участь у майстер-класах з паперопластики, образотворчого мистецтва та ліплення і навчитися чомусь новому. Ну а поки що ми знаємо, що дехто з вас приготував сьогодні для нас мистецькі дарунки.
Всіх учасників і гостей фестивалю вітає Кота Максим. У його виконанні композиція «Танкова та циганська пісня».
Запрошуємо бурхливими оплесками.